Нагадаю, Денис Монастирський був призначений міністром внутрішніх справ у липні дві тисячі двадцять першого року. За два роки до цього він став народним депутатом від «Слуги народу» та головою комітету з питань правоохоронної діяльності. Під час виборів був представлений як експерт команди Зеленського з питань реформування правоохоронної системи, вважався одним із близьких соратників президента. У дві тисячі сімнадцятому році Монастирський був членом конкурсної комісії з добору керівництва Де Бе Ер. До обрання у парламент працював помічником нардепа Антона Геращенка, коли той був нардепом від Народного фронту. Загиблому міністру було сорок два роки. Євгеній Єнін був призначений першим заступником міністра внутрішніх справ у вересні минулого року. Два роки тому йому присвоїли дипломатичний ранг надзвичайного і повноважного посланника другого класу. Також Єнін обіймав посаду заступника міністра закордонних справ і протягом дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років був першим заступником генерального прокурора. Євгенію Єніну було також сорок два роки. Загиблому держсекретарю Ем Ве Ес Юрію Лубковичу було тридцять три роки. Він працював у Ем Ве Ес з листопада дві тисячі двадцять першого року, долучившись до команди Дениса Монастирського. До того працював у секретаріаті Кабінету міністрів. Гелікоптер, який впав у Броварах, був призначений для потреб Де Ес Ен Ес. Про це повідомив речник Повітряних сил України полковник Юрій Ігнат. Відомо, що гвинтокрил летів на малій висоті через щільний туман і погану видимість. За словами Юрія Ігната, про причини авіакатастрофи у Броварах говорити рано. Комісія буде розслідувати е, усе це впродовж кількох днів, тому що дослідження авіакатастрофи займає певний час.